Добрий вечір, дівчатка. Хочу отчитатися вам за пророблену сьогоднішню роботу. Ось що я напекла. Горішки, начинені згущенкою. І згущенка, горішки там перемелені. Ось три горішка в мене згоріло. Ну, нічого страшного. А що ж в цьому горщику, ви спитаєте? Зараз покажу. Ось такі грибочки в мене получилися. Ну, щось я вмокала в бельгійський шоколад. Він чогось не блистить такий тьмяний. Ну, може, я ще чимось украшу. В общем, такі горіш... Ой, грибочки. Ось тут у мене ще шоколад залишився. Ну, ці горішки я ще хочу украсити е, кандуріном. Це такий харчовий барвник під золото. Не всі, звичайно, а декілька, щоб було красиво. Тоді покажу вам. Ну і ще ж мені не йметься. Думаю, мало. Спекла отакий бісквіт в мультиварці. Я його буду теж перебивати на блендері в крошку і буду робити шишки. Покажу тоді, що в мене вийде. Пуська спить. Пуська, лавка в неї. Ми стерилізували їх. Ну, все нормально, ганяють. Ну, саме головне, дівчатки, приготовтесь. Що я сьогодні зробила? Так це та-дам! Отаку ковбаску. У мене вийшло три колечки. Ну, одну вже Володимирович з'їв. Він дуже полюбляє цю ковбасу, не може зупинитися. Дай Бог, щоб до двадцять четвертого числа вона продержалась. Ну, сьогодні вже двадцять друге, я думаю, що все нормально буде. Колечко залишиться.
Ну, оце і все, мої хороші. Спокійної всім ночі, спокійної, безпечної ночі. На добраніч. Всім доброго ранку.
Он горить.
У нас сніданок. Жаримо омлет. Ну, як завжди, світла немає. Сьогодні, я думаю, ніч у нас не дуже була гарною. Та й ранок, постійно підвищена небезпека. Так, що ми... А ми проспали сьогодні, Віктор, до, до якої години?
Да нормально є.
Це пів дванадцятого. Вирішили, нема світла, будемо ми спатки, да?
Да.
Так, уже ми їмо колбаску вовсю.
Да, да.
Будемо вже й орішки сьогодні куштувати, ті, що я вчора пекла. Ну, як завжди, кава. І як ви думаєте, що в той маленькій чашечці? Маккофе, звичайно. Не можу відстати поки від нього. Чи він від мене не може відстати? Віть, як ти думаєш?
А що це таке?
Ти що, глухонімой?
Да. А що це таке думаєш? Я не, не зовсім зрозумів. Що це таке?
Як ти думаєш, чому я не можу відказатися до цього напитка?
А що? А що таке думаєш себе?
Думаєш, це включаєш сіроводород і питаєшся думати.
Да. Так, а якщо. А якщо він відсутній?
А, тоді все, тоді все з вами понятно.
Тоді як Г? Ага.
Так, ну хто,
Тобі бутер робить?
хто снідає, всім приємного апетиту.
Так, так, приємного апетиту. А тобі маслом робить?
Бутерброд, та намаж масличком, да, намаж. <clears throat> Так, сьогодні які у нас плани? Віктор, <laughs> спасибо, ось бутерброд зробив який. Ох ти же, Діді Мороз. Сьогодні треба нарядити ёлку. Що ще? З'їздить купити сільотки.
Селедки дав.
<clears throat> А, я забула вам вчора показати, з, з яких я девайсів пекла орішки і грибочки.
О.
Не видно. Ось які у вас. У вас є такі? Це орішки. А це девайс для грибочків. О, Боже. Їм уже, мабуть, я не знаю, по сто років. Це ще моєї мами.
Так, мабуть, не поболее буде.
Та ні, ну що ж, мамки моєї би це було вісімдесят п'ять років. Так, а ну напишіть, дівчатка, коли ви будете Різдво святкувати. двадцять п'ятого гру- грудня чи шостого січня. А ми коли будемо святкувати?
Мы сейчас начинаем.
Ну, ми будемо двадцять четвертого, з двадцять четвертого на двадцять п'яте. А може, й будемо і шостого. Ми такі, що все можемо, да ведь?
Ну, конечно.
Ми то відмічаємо все, то нічого не відмічаємо. Так, ну ще раз смачного. Там
Пуська, нельзя.
Пуся прийшла. Пуся вже не лазе на стіл.
Бо получила,
Пуся вже чемна кішечка.
бо получила по роже.
Господи, ну ти вже ж як виразишся, так по лічику <laughs> красивому.
Не, у нас по, по обличчику получила трошки.
Ну ти ж її не бив, не бреши.
Та не будемо разу, то я
Ти не б'єш котів, хоч це я можу ще взяти дубець.
взять.
І то, коли це я брала, в мене нема ще дубця. Так, все, смачного їмо.
Все, смачного, давай, поехали.
А, дівчатка, вибачаю, забула спитати. Чи хто закривав отакі огірочки, як у Макдональдсі? Весь тік-ток ними цим рецептом пестрив. Я закрила поначалу, не сподобалось, щось ми крутили носом. А потім я вже й розпробувала, вже мені смачні. Такі солодкі-солодкі. Що ти попробуєш горішок?
Ага.
Ану, головний експерт.
М.
Покажи серединку. Там мало згущенки, ти не любиш згущенку. Там небагато згущенки, там масло, орішки дроблені.
Всередині що попало? Ну, вкусно.
<laughs> Ну, от тебе похвали дождаться дуже трудно. Да?
Сама понимаешь.
Що мені понімати?
М?
Що мені, що я повинна понімати?
Що це не, не, не твій розмір.
Вкусно, вкусно, вкусно. Сонечко, вкусно.
Дивись мені. Поїли. Щас зап'ю. Оцим. А, а ти будеш пити це?
Та ну нахер так пить, пить, я, я, я два дня забув, вообще не пив. Нахрена начинать. Либо пить, либо не пить.
Ось ми п'ємо молочна меліса. Це для печінки. Ну, кстати, я щось таке чувствую, якийсь <laughs> заряд енергії. Не знаю, чи очищається печіночка наша, чи ні. Открий зараз і починай пити. І я одну вип'ю.
Ну, так, а, а толку от такого пиття? От скажіть мені.
Ну, тобі, хто тобі доктор?
День п'єш, два не п'єш.
Ти ж не маленька дитина.
Ну так отож.